Можливі прямі переговори РФ і України в Стамбулі 15 травня. Це наша сьогодні така основна тема. Зеленський сказав, що приїде особисто до Стамбулу і заявив от нещодавно, що з Ердоганом вони обговорили деталі цієї зустрічі в Туреччині. Що ви про це думаєте загалом? Та чи буде Путін, що зрештою вирішить в Кремлі, на яку відповідь можна очікувати, адже реакції на слова президента України ще немає?
Ну, ви знаєте, я дуже критично поставився до заяви президента Зеленського про його намір приїхати в Стамбул і особисто там очікувати президента Росії Путіна. І тут справа навіть не в тому, що для такої гіпотетичної зустрічі годилося хоча б відмінити рішення РНБО України, яке забороняє президенту України вести будь-які прямі переговори з російським диктатором. Ну, я думаю, для Зеленського це робота 5 хвилин. І справа навіть не в тому, що його заява до болю нагадує відомі дебати передвиборчі президентські 2019 року під назвою «Стадіон так стадіон». Основна проблема, на мою думку, є в тому, що роблячи подібні заяви, Зеленський, можливо, думає, що він перехоплює ініціативу. А насправді він погоджується грати в чужу гру. Це кагібійська гра Путіна і це є шахрайська гра Трампа. Вони за спиною України багато про що домовилися. І якщо ви подивитесь добре на подієвий ряд, який передував подібного роду заявам, то ви спочатку ми маємо зауважити, що спочатку Трамп обіцяв нам за 24 години завершити російсько-українську війну. Потім, ставши президентом, він сказав, що він буде посередником в переговорах України і Росії. А тепер він втікає з поля бою і заявляє про те, що Україна має самостійно говорити один на один з Росією. Але для цього, напевно, президент Трамп мав би офіційно заявити, що він виходить з посередницької місії в переговорах. Цього заяви зроблено не було. А якщо подивитися, наприклад, на останню зустріч в Києві, куди приїхали 4 європейські лідери Німеччини, Франції, Польщі і Великої Британії, то що вони там заявили? Вони там заявили, що їхня спільна, погоджена з Трампом і Україною позиція – це безумовне і всеосяжне припинення вогню на 30 днів. І будь-які спроби Путіна давати додаткові умови до подібного ультиматуму будуть розцінюватися як відмова. Рівно через день Путін в нічній заяві робить пропозицію, що він готовий до прямих переговорів, і Зеленський, ну ніби на його замовлення, відгукується і говорить: я сам готовий приїхати.
Ну то чекайте, ну то це є приниження не тільки для України, і не тільки тому, що це Стамбул є, та це приниження і для самих європейських політиків. Бо як ви робите ультиматум російському агресору і погрожуєте йому серйозними санкціями у випадку відмови від перемир'я на 30 днів, то ви повинні цієї позиції дотримуватися. І до цієї позиції має дотримуватися Зеленський. І тут раптом Путін черговий раз перевертає шахову дошку, змітаючи звідси всі фігури, заявляє про те, що він запланував прямі переговори на 15 травня в Стамбулі, і Зеленський ніби тут же відгукується. Ну це, розумієте, є неправильно. Це спроба грати в чужу гру, де проти тебе грає президент Америки і президент Росії, причому грають крапленими картами. І думати, що щось відбудеться позитивне для України, ну це дурити і себе, і світову громадськість. Ну от давайте поміркуємо. Швидше за все, Путін, звичайно, не приїде. І що буде далі? От який наступний крок? Зеленський в 105-й раз зробить заяву про те, що Росія показала свою недоговороспосібність. А що це для когось був секрет? Та то для всіх розумних людей і так було давно ясно, що Росія не збирається вести з Україною будь-які переговори. А якщо про це Зеленського просили європейські партнери, ну ти попробуй ще з ним поговорити один на один, то це свідчить і про боягузливість наших європейських партнерів. А давайте собі тепер уявимо, якщо, наприклад, Путін погодиться приїхати в Стамбул і навіть туди прилетить Трамп. І що на цій зустрічі Зеленський почує нового? Та Путін повторить всі ті слова, які він, його міністр закордонних справ і його прес-секретар Пєсков заявляли впродовж усього періоду російсько-української війни. Нейтралітет України, відмова від НАТО, 4 області віддати Росії, Крим віддати Росії, юридично це все визнати, погодитись на демілітаризацію. Ну що нового Путін скаже? І уявити собі, що з цієї зустрічі щось народиться, ну це є несерйозно. Я вважаю, що подібного роду заяви, ну, вони свідчать, ну, не про те, що тут йде мова про дипломатію, чи навіть і це не свідчення серйозної політики. Це є якийсь симулякр, це якісь фейкові, ну, спроби ну, грати в гру, яку задумав Трамп. Ну, це Трамп придумав всю цю історію з переговорами. І я розумію, я не вважаю, що ми там повинні сваритися з Трампом. Ну, але коли вже справа йде про такі серйозні речі, то Україна, принаймні, якщо ми домовилися з європейцями, а європейці перед тим домовилися з Трампом, То цієї позиції про 30-денне перемир'я, хоч я і в це не вірю, що навіть якщо це перемир'я настане на 30 днів, що воно дасть результат і закінчення війни. Ну, але раз ви вже домовилися про 30-денне перемир'я і погрожуєте Путіну санкціями, якщо він на це не погодиться, то ви не повинні рівно через день з цієї позиції з'їжджати і грати під дудку Путіна. Ну це тоді в такому разі означає, що всі ці переговорні розмови йдуть за сценарієм Путіна, а не за сценарієм України. І тому я вважаю, що подібного роду заяви наносять шкоду Україні. Вони мало того, що вони не дадуть жодного результату, вони формують неправильні очікування в українському суспільстві про те, що якимись переговорами з російським диктатором можна завершити російсько-українську війну. Ніякі переговори і ніяка дипломатія цієї війни не завершить. Цю війну можна завершити лише воєнним розгромом Росії, а для цього нам потрібні справжні європейські союзники. Або ж цю війну можна завершити, зламавши воєнно-економічну спроможність Росії проводити далі війну, тобто задусивши Росію санкціями. І ніяка дипломатія тут не поможе. І мені просто є дивно, чому дорослі люди, дорослі політики в Україні, в Європі і Сполучених Штатах Америки грають в цю гру, яка народилася в хворобливій голові Дональда Трампа.
З'явилася щойно інформація від The Guardian про те, що Зеленський погодився на зустріч з Путіним в Стамбулі 15 травня, щоб не образити Трампа. Пост Трампа, в якому він закликав Київ до негайних мирних переговорів з РФ, міг зірвати план ЄС, який полягав у переконанні США запровадити нові санкції проти Росії. За даними джерел, Зеленський вимушено пішов на нові умови американського президента. Що ви про це думаєте? Чи справді в президента України не було вибору, ніж як погодитись на ці перемовини?
Ну, я погоджуюсь насправді, що це було зроблено під тиском Дональда Трампа. Але я не вважаю, що ми цілий час повинні грати під дудку Дональда Трампа. От і все. Тому що насправді я думаю, що Трамп і Путін багато про що домовилися за спиною України про Україну. І дуже швидко ми дізнаємося про ці домовленості, і вони є точно не в інтересах України. Так це означає, що Україна не повинна погоджуватися, перепрошую, з кожним пчиханням Дональда Трампа. А якщо він завтра заставить Україну юридично визнати Крим російською територією, що ми ще й на це погодимося? Той факт, що Україну змусили, я підкреслюю, змусили вв'язатися в цей слизький переговорний процес, зовсім не означає, що ми повинні в цю трясовину все далі і далі погружатися. Бо настане такий момент, коли нам не вдасться вибратися з цього переговорного болота, і тоді сильні світу цього, сильні країни, США, Росія, можливо, Китай, продиктують нам умови капітуляції. І я вважаю, що у Зеленського був вихід. Ну, по-перше, не робити оцієї, ну, вибачте, підліткової пропозиції про те, що я готовий з тобою один на один зустрітися в Стамбулі.
Він не зобов'язаний був цю пропозицію робити. Він мав дотримуватися цієї позиції, яка була погоджена в Києві, в Маріїнському палаці з лідерами 4 європейських країн. Твердо стояти на ідеї 30-денного перемир'я. І якщо Путін висуває якісь додаткові умови, а він їх висунув, запропонувавши прямі переговори, то тоді треба було чітко і ясно об'явити справді серйозні санкції з боку європейських країн щодо російської економіки. Ось де була альтернатива. А не робити оці пропозиції, що типу, ага, ну якщо там Дональд Трамп захотів прямі переговори, а перед цим це озвучив Путін, ну то ми зараз на побігеньках вже взяли і побігли на це погоджуватися. Це є несерйозна позиція. З кагібістами не можна грати в такі ігри. І я вас запевняю, що якщо тільки, от буквально завтра ми будемо мати ситуацію, коли Путін скаже, а я взагалі з тобою зустрічатися не збираюся, або якщо ти хочеш зі мною зустрічатися, відміни рішення РНБО свого власного, яке забороняє тобі, Зеленському, вести зі мною переговори. І як тільки Зеленський на це приниження піде, Путін зробить наступну заяву. Він скаже, а ти взагалі нелегітимний президент. Я не з тобою хочу вести переговори, а я хочу вести переговори з легітимним органом влади в твоїй країні, яким є український парламент. Ось що заявить Путін. І що, Зеленський на це погодиться? Тому я й говорю, що ця слизька багновиння переговорів, яке пропонує Путін, Україна не повинна туди в цю петлю залазити. Бо настане такий момент, що ми не зможемо з цієї петлі вискочити. З кагібістами ніколи не можна вести переговорів. Бо як тільки ми сядемо за стіл переговорів, то через 5 хвилин після їх закінчення Путін дасть свою інтерпретацію цих переговорів, а Україна дасть свою. І в результаті ми знову будемо в тій самій точці, в якій ми знаходимося в даний момент. Тому я категоричний противник прямих переговорів. Я взагалі вважаю, що ні прямі переговори, ні багатосторонні переговори за посередництва США, за посередництва європейських партнерів не дадуть результату. Російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Немає. Я про це повторюю всі 4 роки цієї війни. Тому що конфлікт між нами є екзистенційним. Росія бореться за збереження і відновлення своєї імперської величі і за знищення України. А Україна бореться за своє виживання як держави і як нації. Ну які переговори в цій ситуації є можливі, коли позиції сторін є діаметрально протилежні? Які посередники нам тому допоможуть? Тому моя відповідь є дуже проста і чітка. Україна не повинна погоджуватися на будь-які забаганки Дональда Трампа, який там своїм виборцям пообіцяв колись давно, що він закінчить цю війну за 24 години. Це проблема Дональда Трампа, а не України.
Пане Тарасе, а чому тоді немає ще відповіді і реакції Росії на цю заяву Зеленського? Ну, мовляв, що президент України нелегітимний, що є дія рішення РНБО про те, що не можна проводити прямі переговори з Путіним. Чому ще досі немає відповіді? Можливо, вони ще думають, що відповісти і погодитись на ці перемовини в Стамбулі. Можливо, таки не очікували, що президент України скаже саме так?
Путін нікуди не спішить. У нього до 15 травня ще є час зробити багато заяв. І я вас запевняю, що в арсеналі російської кагібійської дипломатії є десятки варіантів, як відреагувати на цю заяву Зеленського. І я впевнений, що заява Путіна буде. Він може сказати, я дуже зайнятий, і взагалі я посилаю на ці переговори делегацію Російської Федерації на чолі там з третім заступником міністра культури. Як, до речі, він це зробив в березні 22-го року, пославши у Стамбул на початку ще російської агресії делегацію на чолі з Мединським, тодішнім міністром культури. І це вже було свідченням, яке значення Путін придає цим переговорам в 22-му році. Або ж Путін заявить, ну я не маю часу їхати в Стамбул, я пошлю Ушакова чи ще якогось свого помічника. І взагалі я, Путін, планував, що спочатку мають зустрітися делегації і обговорити порядок денний подібних переговорів, а тоді вже будемо думати, як мені зустрічатися і з ким мені в Україні зустрічатися. Це, повірте мені, за завтрашній і післязавтрашній день подібні заяви будуть зроблені. І ми просто недооцінюємо глибину, підлість і лукавство російської дипломатії. Ми пробуємо з ними грати по чесних правилах. Ну, Зеленський мені інколи нагадує людину, яка наче вернулася в своє попереднє акторське минуле. Ну, знаєте, був то у КВНах цей конкурс капітанів. Хто придумає найбільш ефектну відповідь на запитання суперника. Ну, але це в нас не КВН, вибачте. Це є серйозна політика. І треба добре зважувати свої слова. Отже, мій висновок є такий: Путін відповість. І ну, 9 проти 1 я даю, що він не поїде, але він знайде дуже лукаву і зухвалу відповідь. І тоді вже ініціатива опиниться на його стороні. І Україна буде змушена що робити? Відповідати. Зеленський поїде чи не поїде. Якщо він поїде в Анкару, то з ким він там зустрінеться? Ну, якщо з Ердоганом, ну то може це і треба зустрітися. Але насправді осадок залишиться. І тому я кажу, я вкрай негативно поставився до його заяви про такої, знаєте, вона віддає підлітковістю. От про це, що от я готовий тут один на один з тобою, Путін, зустрітися і так далі.
Ну, Зеленський же прекрасно розуміє, що ніяка зустріч його з Путіним не змінить планів російського агресора. Не змінить. То для чого ми забаюкуємо чи пробуємо ублажити Трампа? Ну, та коли-небудь настане такий момент, коли треба буде прямим текстом сказати і Трампу, і будь-кому іншому, що ці переговори – це є симулякр, це фейк. І їх треба просто рішуче відкинути, бо що Російська Федерація не збирається закінчувати війну. Ну то нащо ми в ці ігри граємо? Бо будете побачити, от мій прогноз буквально в ближчі 2 дні Путін знайде, що відповісти. І це навіть може не він відповісти. Це відповідь може бути з боку Лаврова, чи Ушакова, чи його прес-секретаря Піскова. І це точно буде ця відповідь мати присмак приниження України.
Яка роль Європи в цьому всьому? Що ви думаєте про цей ультиматум від європейських партнерів України в сторону Росії, про те, що РФ має піти до кінця понеділка на 30-денне припинення вогню, інакше будуть застосовані серйозні санкції разом зі США, хоча Трамп про ті санкції, якщо я не помиляюсь, нічого не говорив. Що думаєте про таке? Вже на це відреагували в Росії, там сказали, що так з ними говорити не можна. От наскільки це такий серйозний крок?
Ну, ви знаєте, якщо 4 європейські лідери, які приїхали в Київ до президента України, домовились про те, що у разі відмови Росії від 30-денного перемир'я вони введуть справді серйозні санкції, то вони повинні їх ввести. Бо якщо Європейський Союз не введе ці санкції, то це буде яскравою ознакою його власної слабкості. І це тільки заохотить Путіна до подальших агресивних дій. Розумієте, за словами мусять слідувати дії. І якщо є заявлено, що ми вживемо серйозних санкцій, то санкції справді мають бути серйозними, не паперовими, не якимись такими комариними укусами. А це мають бути такі санкції, які обрушать, зруйнують економіку Росії, які дійсно зламають здатність російської економіки вести цю війну і фінансувати її. І я сподіваюся, що європейські лідери, які так гучно в Києві на цих вихідних заявили, що вони готові до серйозних санкцій, ну якщо вони цієї вимоги не дотримуються, ну то це точно буде виявом безсилля Європейського Союзу. Це буде ознакою фіаско цілого західного світу, який говорить одне, а потім боїться ці слова обернути чи конвертувати в реальні дії. Ну, я вважаю, що у Європи є більш ніж достатньо можливостей так вдарити по економіці Росії, що Путін вже до літа не тільки забуде думати про новий наступ на полі бою з Україною, а Путін добре задумається над тим, чи він втримає владу в своїй власній країні. Отже, такі заяви просто так не робляться. І я вважаю, що Європейський Союз має відповідати за свої слова.
Як ви заявили, ви маєте це виконати. Путін, по суті, відмовився. Станом на сьогоднішній день Путін відмовився від ультиматуму Європи піти на 30-денне перемир'я. Значить, Путін готує новий наступ. Отже, якщо Путін відмовився, то Європа уже зараз має мати на столі реальний план посилення санкцій, який слід увести негайно.